Футболіст збірної України ухвалив несподіване рішення про зміну громадянства. Георгій Бущан пропустив курйозний гол в Саудівській Аравії. Тренер Борнмуту розповів детально про їх роботу з Забарним і вказав, яке вміння Ільї його вразило. А як Максим Таловєров та Плімут шокували в останньому матчі Англію. А також чергова результативна дія за Рому у виконанні Артема Довбика та офіційне оголошення нового клубу таланта збірної України. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Відзначу 17-ту результативну дію за Рому у Артема Довбика. Українець віддав важливий асист в матчі плей-офф Ліги Європи проти Порту, який дозволив римлянам здобути непросту нічию на виїзді з рахунком 1-1. Окрім домашніх трибун, Порту допомагало ще вилучення, адже останні 20 хвилин вони грали у більшості, тому у Роми є гарні шанси перед матчем відповіддю. Ну а у самого Артема друга найвища оцінка серед футболістів своєї команди. Ну а ще в продовження теми Єврокубків відзначу історичний факт. Форвард Шемрок Роверс Майк Нунен переписав одночасно історію абсолютно всіх єврокубків. Він став наймолодшим автором забитого голу у всіх турнірах. Ірландець відзначився у віці 16 років та 197 днів, що перевершило рекорди Ромелу Лукаку і вибило з п'ятірки Ламіна Ямаля. Плімут з моменту підписання Макса Таловєрова здобув вже третю перемогу поспіль. Цього разу команда українця не залишила живого місця від Мілола, розбивши суперника з рахунком 5-1. Максим вже традиційно відіграв всі 90 хвилин. У нього 77% точності передач, 3 виграні дуелі з 4, 3 відбори та аж 9 виносів. І, до речі, саме за виносами Таловєров майже у кожній грі стає кращим серед всіх футболістів на полі. А ця перемога дозволила Плімуту піднятися на одну сходинку вверх. Тепер відстань від зони порятунку всього-навсього 1 бал. Слова Мічеля про боротьбу за виживання виглядають уже не так смішно. Жирона поступилася вже в шостому з останніх своїх 7 матчів. Цього разу клуб програв вдома Хетафе. Із позитивного асист на рахунку Віктора Циганкова, для якого це лише його четверта результативна дія в сезоні. Але в іншому все виглядає досить погано. Якщо команда не виправить ситуацію в найближчих турах, то може з легкістю опинитися в нижній частині таблиці. До 14 місця лише 3 очки.
Після двох топ-виступів не кращий матч в активі Георгія Бущана, адже команда не просто поступилася, а пропустила тричі. До того ж вирішальний гол був в ближній кут, що завжди для кіпера неприємно.
بالراس مقطوعة من أمامه. الله يا كينيونيس، الله الله الله.
Ну а обговорюємо ми всі ці новини за підтримки партнера проекту про футбол Favbet. Тренер Борнмуту Андоні Іраола дав нове інтерв'ю, в якому згадав про нашого Ілью Забарного. А саме спеціаліст виділив рису українця, яку він покращив за останній час. Я не впевнений, що за той час, що я працюю тут, ми взагалі хотіли замінити його хоча б на хвилину. Це говорить про нашу довіру до нього, проте настільки він надійний і сильний, а також про те, що він з тих гравців, яких дуже легко тренувати. З тренерського боку він завжди уважний. Ілля кожен день приходить на тренування з чудовим настроєм. Мені також приємно спостерігати за його розвитком, бо коли я прийшов, він був чудовим гравцем, але доволі сором'язливим. Він не дуже багато говорив. А тепер ви бачите, як він керує всім позаду, кричить тим, хто попереду, та просить інших. Це свідчить про те, що він розвивається і стає все більш важливим гравцем для нас. Я люблю його як особистість і як гравця, сказав Іраола. Екс-гравець молодіжної збірної України Богдан Мілованов вирішив відмовитись від українського громадянства. А точніше, захисник після довгих роздумів погодився прийняти іспанське, яке йому пропонували вже досить давно. Але в більш молодому віці Мілованов регулярно викликався до молодіжок України і мав інтерес з боку дорослої команди. Зараз же Богдану 26, і, як сказав сам гравець, йому треба сфокусуватися на клубній кар'єрі та доходах. Коли я виступав у Португалії, то писали, що за мною слідкує доросла збірна України. Тому я тоді не брав іспанський паспорт, адже сподівався на виклик до збірної. Зараз вирішив вже брати іспанське громадянство. Адже гравцям потрібно заробляти, а зробити це можна у клубах, а не в збірній, сказав 26-річний захисник. Наразі Мілованов є футболістом шведського Сіріуса. Український захисник Полісся Артем Смоляков став гравцем Лос-Анджелеса, інформує офіційний сайт клубу МЛС. 21-річний оборонець підписав з американцями контракт за схемою 3+1. Полісся ж отримало за свого гравця 2 мільйони євро. У його добутку 10 поєдинків у складі молодіжної збірної України. Під минулим відео був загаданий Олів'є Жиру, але також погоджуюсь з тими, хто писав Тьєррі Анрі, адже обидва вони грали в Лізі 1, Арсеналі, Серії А та потім переїхали в МЛС. Ну а цього ж разу ребус наступний.
Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.